Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany. І сьогодні ми поговоримо про пошарову концепцію одягу в контексті холодних температур. Загалом для літніх походів все досить очевидно. Є термобілизна, тонкий фліс і мембранна куртка, комбінуючи які ми перекриваємо всі можливі погодні умови, які нас чекають літом в горах. Взимку все перестає бути очевидним. Хтось шукає собі зимову термобілизну, вважаючи, що саме вона в першу чергу відповідає за збереження тепла. Хтось надягає забагато речей на себе, думаючи, що вони дадуть сумарний тепловий ефект. А хтось хоче мати одну універсальну куртку і для дощів, і для сильних морозів. А є ті, хто протиставляють туристичній тришаровій концепції одягу військовий підхід з його 7 шарами, аргументуючи це тим, що він більш ефективний при низьких температурах. Невизначеності багато, тож давайте розбиратись. По-перше, в чому різниця між туристичним підходом, тобто тришаровою концепцією одягу, і військовим підходом, так званим ECWCS четвертого покоління? Принципово в них підхід однаковий. Кожна річ виконує свою певну функцію. Однак у декого може бути плутанина з кількістю шарів. Туристичний підхід називається тришаровою системою, бо шари в ньому діляться за властивою їм функцією. Базовий шар відводить вологу, середній шар зігріває, а зовнішній захищає від вітру та опадів. Тому і три шари. При тому, що в один момент на вас не обов'язково будуть три речі, може бути і більше. Наприклад, якщо ваш утеплюючий шар складається з двох речей – фліски та пухової жилетки, до прикладу. Військова система одягу передбачає 7 речей. Їх теж називають шарами, але це не дуже точно, тому що ви ніколи в один момент не можете надягти всі 7 речей. Не існує такої ситуації, де це потрібно. Ви можете надягти одну легку футболку на спеку, а максимум, що ви можете одягти, це 5 різних речей на сильні морози, коли ви не рухаєтесь. Типово і турист, і військовий при помірному морозі, скажімо, близько нуля, і середній фізичній активності будуть вдягнуті приблизно однаково. Тепла термобілизна, тепла фліска і мембранна куртка на гортексі. Проблема застосування військової системи одягу у повсякденному житті полягає в тому, що це 7 конкретних речей, точно описаних із конкретних матеріалів. Тому в туризмі та у цивільному житті, поза обмеженнями статуту та Поза централізованим забезпеченням одягу вона втрачає свій сенс. Адже коли ви турист, у вас є безкінечний вибір термобілизни, а не лише два варіанти. Безмежний вибір різної товщини флісів, різні софтшели та мембранні куртки, а також куртки з утепленням. Тому туристичний підхід, тришарова система одягу є більш адаптивною. У вас буквально сотні варіантів, як одягнутись і що з чим комбінувати. Окей, так і що ж одягати взимку? Почнемо з термобілизни. Думаючи про те, що нам може бути холодно, ми інтуїтивно віддаємо перевагу теплішим варіантам. І це не завжди вірно. Навіть взимку при виборі термобілизни ми повинні виходити не з температури на вулиці, а з рівня нашої фізичної активності. Піднімаючись по схилу з важким рюкзаком, а ще й через глибокий сніг, ви, очевидно, будете виробляти дуже багато тепла і пітніти. В такій ситуації мериносова термобілизна не найкращий вибір. Синтетика буде краще відводити вологу від шкіри та швидше сохнути. І ось тут вже можуть бути варіанти. Тонша синтетика на помірний мінус, як Dynafit Dryarn, чи товща і тепліша, як Akapi Polar Bear. Якщо ж ви не плануєте активно рухатись, то тут кращим вибором буде саме вовна, наприклад, щільністю 260 грамів від Lasting. Щодо зовнішнього шару одягу взимку, то у вас також є альтернатива. Звісно, в більшості випадків, якщо ми говоримо про походи в гори, найкращим вибором залишається мембранна куртка, яка не буде продуватися та захистить вас від опадів. Однак перевага зими в тому, що при морозі дощу не буває, і водонепроникність одягу перестає бути принциповою. Відповідно, замість мембрани можна одягнути софтшел, що буде краще дихати, що буде еластичним, а отже в ньому буде зручніше рухатись та захистить вас від вітру. В певних ситуаціях, якщо ми говоримо про середню фізичну активність при низьких температурах, ну приблизно мінус 10 і близько того, можна використовувати куртку з синтетичним утеплювачем. Наприклад, ось така від Dynafit, яка всередині має 80 грамів Primaloft Gold в області тулуба, а на рукавах 60 грамів такого ж утеплювача. А від вітру вас захистить дуже легка, але щільна зовнішня тканина. Така куртка хоч і дихає гірше за софтшели, та трохи краще, ніж мембрана. Це те, що стосується активного руху. Якщо ж ми говоримо про легкі прогулянки або про повну статику, коли вам потрібно знаходитись довго на одному місці, то в таких ситуаціях краще використовувати повноцінний пуховик, наприклад, Petros Light від Turbat, або якщо дуже холодно, то Ortles Heavy від Salewa. Зверніть увагу, що пухові куртки на сильні морози мають теплі шви.
Тобто окремі кластери з пухом розділені так, щоб не утворювати пустих місць без утеплювача. Найбільше варіантів вибору у вас буде в середньому шарі одягу, чия основна функція – це зберігати тепло. Але тут все просто. Для активного руху у нас є фліси. На помірний мінус обираємо щось середньої щільності до 200 грамів на метр квадратний основного матеріалу. Якщо сильні морози, можна щось ворсисте, як Fahrenheit Primaloft Highloft або Salewa Tognazza. Для статики фліс теж добре підійде, але якщо шукаєте щось тепліше і легше, то краще пуховий светр. Наприклад, ось такий від Turbat або з більш приталеним кроєм Dynafit Radical. Давайте підсумую і опишу оптимальний комплект одягу для походу в зимові Карпати. Уявімо, що там температура буде приблизно мінус 10, мінус 15, і, звісно, з поправкою на власний досвід. Отже, на хід це тонка синтетична термобілизна та щільний теплий фліс. До речі, нижче в зоні лісу у безвітряну погоду ви можете лише в ньому і рухатись. Він буде дуже гарно дихати. А зверху це мембранна куртка на випадок сильного холодного вітру та снігу. На низ під савчельні штани можна підодягти термобілизну. А на вечір обов'язково беремо теплу пухову куртку. Ну і, звісно, не забуваємо про шапку, баф на шию і дві пари рукавиць. Одні дуже тоненькі для мілких маніпуляцій, другі тепліші для того, щоб гріти руки. Головне, що варто зрозуміти в тришаровій концепції одягу, це те, що не існує ідеальних багатофункціональних речей. Немає якоїсь одної чудо-куртки, яка буде і зігрівати в сильний мороз, і відводити вологу, і захищати від дощу. Добре, коли одна річ виконує свою певну функцію. І різні комбінації таких речей створюють ту саму систему, в якій вам буде комфортно за різних погодних умов. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.